Незвичайний концерт викладачів дитячої музичної школи номер три пройшов у Херсонському музичному училищі. Унікальність заходу полягала в тому, що кожен педагог-соліст виступав у супроводі відомого камерного оркестру «Гілея» Херсонської обласної філармонії.
Так, я говорю, тепер три штуки. Навіть хочеш на тебе подивитися. Три гривні.
Звучала різноманітна музика – класична, народна, естрадна, джазова. Солісти-викладачі виконували музичні твори на скрипці, альті, флейті, акордеоні, гобої, баяні, бандурі, сопілці, ксилофоні, фортепіано. Дитяча музична школа номер три використовує новаторські методи роботи. Цей концерт є своєрідним експериментом і, судячи з реакції публіки, він вийшов вдалий.